І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Для історії Степанці йдуть у саме пекло революційних подій, де розібрана бурківка, де йшли бої, де йшли бої. Сьогодні ніч була спокійна. Банда Януковська нічого сьогодні не предприймала. Була одна атака, хлопці розказують, атаку відбили. Оце все, що сталося після сьогоднішньої ночі. Це оці дим, огонь. І барикади виросли в два рази більше. А?
Будинок, будинок горить, дивіться.
Де?
Що
Загорівся будинок. Пожарні доїхати не можуть. Це ті колони, де снайпера стояли, зараз там нема нікого. Все спокійно. Загорівся будинок. Загорівся будинок після атаки. Он влучила бомба туди чи що. Горить будинок.
Давно цей будинок горить?
Ну, где-то часу вже.
Так? А як
А як ви думаєте?
О. Да, Валя? Якраз на, на передовій, там, де це все. Нічого сьогодні такого не було. Була одна атака, атаку відбила, але тут загорівся жилий будинок, я якраз його зараз знімаю. Все горить. Будинок жилий горить повністю, підпалили будинка. Ну, гранатами кидали, банда. Зараз тихо, спокійно, нема нічого, все. Ну, хлопці на місці відбили, барикади зробили ще в два рази більше. Коротше, людей побільшало. Ну, дуже багато всього. Поки тихо, спокійно, ніхто не стріляє. Ми стоїмо на самій передовій, якраз по тими колонами, де то тоді ми дивилися, снайпера стояли. Зараз там наші барикади вже нові зовсім. Отака ситуація. Ну все, давай, Валя, пока, все. Це так біжить вода від того пожару, що горить там. Хлопці підпалили скати, спеціально зробили таку полосу, полосу з чорного диму, щоб банда не могла із снайперських гвинтівок їм цілити в очі і в голову. Сьогодні за ніч, тільки що було об'явлено, було викрадено десять активістів прямо із Євромайдана. Беркутівці вискакували по десять чоловік, хватали два-три чоловіки і затягували за цю димову завісу. Це сьогодні другий день такий новшества, яке придумали активісти. Вони звозять всі скати із е, київських е, шротів, де машини ремонтують, скидають стару резину на нову і підпалюють таку димову завісу для того, щоб, для того, щоб не могли Беркутівці цілиться із снайперських гвинтівок, тому що дуже багато, ми були тільки що в міській раді на другому поверсі, дуже багато молодих хлопців, підбитих з очима, з головами, пораненням в шию і так далі. От це таке робиться тут зараз. Цей будинок вже два рази був підпалений, два рази його тушать. Весь Маріїнський парк не видно. Це дуже добре придумали активісти, тому що зараз вони себе спокійно почувають на своїй території, і їх фактично взяти під обстріл неможливо. Сьогодні вже вияснили також, що перший, перша жертва, яка вчора була, це був по національності армян, український армян. І при його розтині дістали дві кулі, тобто стріляли із снайперської гвинтівки, із снайперської гвинтівки одна куля попала в шию, а друга куля попала в голову. Тобто це було примінено вогнепальну зброю. І вже не перший раз. Вода тече від цього пожару. Он ми бачимо з цієї сторони, з цієї сторони бачимо, іде під тиском водомет. Це їхній водомет, але його не видно фактично. І ми тут от якраз біля цього, цього пожарища. Це хлопці, ці герої, які перестали терпіти цю банду, які почали фактично брати все в свої руки. Он один пішов прямо в тому вогні. Хлопець не боїться нічого. Захищаються хлопці, тому що, тому що снайпера можуть стріляти і може бути навіть кинути в будь-який момент шумову гранату. Беркутівці, вони зараз припинили, тільки що буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять назад вони кидали шумові гранати, а це вже знов перестали. Шумові гранати вони, так як показували по телебаченню, беруть і прив'язують до них камінці, щебйонку скотчем. Вона взривається і осколками поражає лице, шию, ноги. Дуже багато поранених, дуже багато поранених.
Але хлопці стоять. За сьогоднішню ніч барикади побудували такі, що навіть уявити важко. Дивіться, що робиться. Це все наживо. Наживо. От ми живемо на вулиці Крут. І тут хлопці написали «Наші Крути тут». Тобто вулиця Героїв Крут уже і має своє місце у Києві на цьому Євромайдані. Це наші хлопці, бойовики, які завоювали ці щити і вже використовують їх для своїх цілей. Це стадіон «Динамо», той, що ми дуже часто бачимо по телебаченню. Отут якраз і завжди стояли і цілились снайпера. От треба, мабуть, звідси відійти, бо бачу, там на горі стоять, стоять ці, ці беркутівці, а від них можна очікувати що завгодно. Це не люди, це просто, це просто овчарки Януковича. От їх там багато наверху, в Маріїнському парку, от вони. О, там вони. Хлопці готовлять свої пакети. Це така обстановка на десяту годину. На десяту годину все. Почалася знову атака бойовиків. Хлопці починають використовувати будь-які засоби. Бачимо, рогатка, рогатка. Мусимо захищ... затулятися, тому що от, рогатку хлопці беруть, зараз щось будуть запускати. Для чого вона ця рогатка, я не знаю. Ну, побачимо. Хлопці запускають рогаткою каміння. О, треба тримати. Ногою там наступи. Первісно всі люди так колись в Римській імперії стріляли. От. Полетіла, полетіла камінюка. Отакі методи використовуються зараз. Страшне діло, що робиться, почалися атаки. Хлопці, хлопці починають кидати. Знову вистріл, раз.
Йдемо з передової, тому що ми без, без засобів захисту і можуть нас поранити. О, почалися шумові гранати. Все наживо, все наживо. Одинадцята година. Були кинули декілька гранат шумових і знову припинили. Дванадцята година дня почалася знову деякі пожвавлення, і ми вирішили теж допомогти нашим протестувальникам. Коли виростуть наші внуки і спитають нас, що ми робили під час революції, то нам не буде стидно їм сказати. Ми були першими учасниками тут. Так, подожди, я знімаю. О! Почали кидати шумові і вогняні гранати. Розбудили ворога в його лігві. Це степанські активісти, які в свій час перекрили дорогу в Степані сім машин Беркута, які їхали сюди, щоб стріляти з гвинтівок і поражати наших активістів. Слава Україні!
Степанська делегація, котра прийшла на лінію бою. Дивимося, бруківочка яка. Це порозбирали бруківочка на рахунок відступу. І підемо, глянемо, що там робиться біля тих пожарищ, які були сьогодні. Зараз вже три години. Час перемир'я. В цей час якраз члени опозиції пішли на переговори. Кличко, Яценюк і Тягнибок зараз знаходяться у президента. І тому зараз на Майдані, не на Майдані, а на Грушевського тут у нас тишина, спокій. Пожарники, пожарникам дали добро на те, що вони погасили всі тимчасово всі пожарища. От вони які повністю все потушене, вода тече, згорівші скати. О. В даний час іде перемир'я. І тому ми зараз можемо тут вільно ходити. Ніяких стрільбищ, ніяких боїв немає. Як під час Олімпійських ігор. Перемир'я. Зараз підемо, побачимо Лобановського пам'ятник, що з ним зробили революційні події. Аж жалко його. Бідолага заморожений повністю, спалений, заморожений, попав під роздачу і теж має такі от неприємні наслідки. Це передова. На цій передовій стоять хлопці і дивимося. Тут пройти невозможно, кругом згарище. Вон далі там видно Лобановського. Видно Лобановського. О. Стоять там люди. Лобановський згорить. Далі там ідуть беркутята. Беркутята. Ці беркутята зараз спокійно стоять теж. О, там з щитами. На горі. Вон там стоять. Чекають, що буде після перемир'я. Ще раз Лобановський. Це табло. Стадіона, стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. І Лобановський он там. Ну, не хочеться до його підходити, бо дуже далеко. Все. Час перемир'я. Всі готуються до дальших подій.
Чекаємо результатів перемир'я і переговорів. Все. Це, це наші прекрасні жіно- жіночки розносять нашим героям бутербродчики. О,
Дивіться, як ми з вами, де ми тільки з вами не пересікаємося.
о, от бачите, це, це ви ще нас не раз побачите, бо це дуже славетні люди славетного краю, дуже
Везде пересекаем.
Добре, радий бачити.
далекого краю.
Западная Украина.
Так, все правильно. Західна Україна, Рівненська область, ес ем те Степань.
О, вот это единственная надежда на Западную область, потому что там мыслят нормально. А эти уже все, у них мозги уже не работают. С ними не договориться уже.
Все правильно.
Вот те, что с Восточной Украины, они он, сегодня я посмотрел, они э, отстаивают свое. А что свое? Как в конуре заперся, получил пять копеек за то, что ты там э, отработал смену, и доволен до ушей. Так мы далеко не дойдем.
Ну, так само, як і цих тітушок загнали сюди за двісті гривнів. Це той самий кримінальний е, клан, який випустив Янукович в минулому році, дав їм амністію двадцять тисяч випустив, якщо ви пам'ятаєте, це для того, щоб лякати народ.
Так хорошо.
От він і залякує зараз простих громадян, а цих тітушок ловлять.
Так что титушек, надо же голову иметь, в конце концов. Что ты за двести рублей как...
Воно все робиться на краще. Ефект виходить зворотній.
А может, это и правда.
Все правильно.
Це, це може гріх, е, гріх казати, але та, ш- шкода хлопців, що загинули.
Вот, вот, ну, людей, людей, людей обозлили вот этим.
Я вчора аж плакав, їй-богу. Але все воно, все воно йде.
Уже пять человек.
От,
Уже пять человек.
Без, без жертв не буває, так же чи ні?
я вибачаю за,
Без жертв революція – це не революція.
Чем закончилась в Грузии?
вибачаю за, за французьке слово, яке вони долбойоби.
Она была розовая, вся в трояндах. Закончилась тем, что всех повязали и выгнали. Вот чем она закончилась. Революция должна, как Ленин делал. Сделал революцию в первую очередь своих оппонентов всех. Чик-чирик. С, с одной стороны, он прав был. А чем он не прав? Ты власть не удержишь, если э, ты его выгнал, он побыл год-два где-то в норе, а потом вылез и пакость тебе будет делать все время.
Ну, ще Робес- Робесп'єр сказав, що революція пожирає своїх дітей.
Да.
Да. От, ідемо погріємося ще трохи біля костра. Знову ми з нашими патріотами. От, так гріються на передовій хлопці, які захищають честь і славу України. І дівчатка, коли гріються, допомагають їм духовно і морально. І степанський патріот, як завжди, у кадрі.
Слава Україні!
Геройємо знову. От ми якраз на вході стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Власне, Лобановський там далі стоїть. В постаті замороженик, я вже показував. Перемир'я зупиняється. От. Це котелі Молотова для наших хлопців для оборони. Далі колони. Це за цими колонами снайпера тоді стояли, все стріляли.
О. Юра десь іде ззаді. Тут, бачу, вже перегороджено все. Ми йдемо на стадіон безкоштовно сьогодні проходимо. Фактично на самий крутий стадіон. Беркутята там стоять за огорожею. Дивіться, як з дівчатами спілкуються. Вже чуть, чуть ли не цілуються вони. От. Мабуть, що таки домовля... домовляться сьогодні про якийсь результат.
Відходьте за колони!
О, пожалуйста. То як на дівчата можу договоритися із Беркутом. Стоять хлопці там бідолашні. Іду поближче, може, якого земляка побачимо. О!
Боже, откуда ж вони? Откуда? Чиї вони діти?
Ну все, спустіться. Людина з вами просто говорить. Він ж нічого поганого вам не сказав. Нормально спросимо. Спустіться вниз, пожалуйста. Спустіться вниз. Мішаєте. Ми виконуємо. Ну чим, ну скажи. Прошу, вас просять нормально, правильно?
Так, ну хлопці налаштовані кардинально. Не будемо їх дратувати, цих беркутят, бо вони, я бачу, і так закопчені, як це є, як курочки після сьогоднішнього диму, після сьогоднішнього бою.
Ну, не треба зараз це говорити.
Ну як це не надо?
А ніхто не боїться, є поняття перемир'я, значить перемир'я, переговори. Закінчиться, будемо далі воювати. Ну.
Все правильно, навіть колись як Олімпійські ігри були, і то було перемир'я. Ніхто нікого не чіпав, самі злий ворог. Закон, є закон.
В нашій стране закон, що дійшло. Куди повернув, там і вийшло.
Тоже правильно.